Все нормально? Все хорошо? Ви себе як почуваєте?
Доброї ночі.
Добре? А вийдіть, будь ласка, з автомобіля. А?
Для чого?
Для чого?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Та я бачу, ви здійснюєте маневр початку руху, не включаєте показчик повороту.
Не вмикайте взагалі фари при початку руху. Пане водій, у нас є зараз абсолютно всі підстави вважати, що ви знаходитеся в нетверезому стані. Будь ласка, вийдіть з машини.
Так воно є.
Що, що?
Так воно є.
Вийдіть, будь ласка, з машини. Заглушіть двигун, будь ласка, і вийдіть з машини. Машина виключена.
Двигун заглушений.
Заглушено.
Добре. Руки, будь ласка, поставте на кермо.
Я просто розвернув машину і поставив. Бо зараз прийде жінка і почне керувати машиною.
Пане водій, поставте, будь ласка, руки на кермо.
Хорошо, добре. Е, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Підніміть, будь ласка, руки.
Пред'явіть, будь ласка. Показуйте, показуйте. Червоний зараз піду.
Давай.
Причина зупинки.
Я вам повідомив причину зупинки. Ви порушили правила дорожнього руху. Ви не користуєтесь, ви не користуєтесь абсолютно показчиками повороту.
При, причина зупинки.
Ви не, ви не вімкнули
Причинка зупинки.
Що, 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 що?
фари.
Причина зупинки.
Ще раз повторюю, пане водій, ви знаходитеся зараз, у нас є підозра, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Будь ласка, пред'явіть ваше водійське посвідчення і технічний.
Я керував транспортом.
Так, саме так.
Ні.
Факт вашого руху зафіксований на
Причина зупинки.
Виходьте, ви...
відеореєстратор.
Я все документи покажу, хлопці.
Показуйте, показуйте. Ми чекаємо документ.
Пред'являйте документи, пане водій.
Ви?
Ось мої, ось мої документи, прошу вас. Вам чітко видно?
Да?
Я в руки вам їх не передам.
Е, ні, ні, в руки ні, це.
Я в руки вам їх не передам.
Звичайно. Е, чуть ближче, будь ласка.
Прошу.
А, Та не буду я брати.
Руками не чіпайте, ще раз вам повторюю, ведіть себе адекватно, будь ласка. Я вам надаю достатньо часу, щоб ви з ними могли ознайомитись. Прошу, я підійду ближче до вас.
Хорошо.
Ось так підійду вам.
Що ви хочете?
Ваше, будь ласка, водійське посвідчення і документи на машину, технічний паспорт.
Для чого ви мене зупинили?
У нас є підстави вважати, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Керування в стані алкогольного сп'яніння в нашій державі заборонено.
Да.
Відповідно, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я не рухався.
Ще раз повторюю, факт вашої їзди є зафіксованим. Пане водій, ви хоч, будь ласка, вийдіть з машини.
Виходьте з машини, виходьте. У вас, у вас документи є?
Покажіть.
Пане водій, виконайте законну вимогу, будь ласка, вийдіть з машини.
Де вони? Показуйте.
Є.
Показуйте.
Є.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Є.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
А?
Посвідчення є.
Ну, то ви покажіть. Я.
Причина
Виходимо з машини,
Я.
зупинки.
пане водій, я перчатки візьму щас.
Да.
Вулиця.
Пане водій, відповідно ознак алкогольного сп'яніння, а саме запах з порожнини рота, почервоніння очей.
Слухай, малий,
Не матюкайтеся.
Ви ведете себе зараз неадекватно, ваша поведінка не відповідає дійсності. У нас є абсолютно всі підстави вважати, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
покажи фото, відео, фіксацію.
Будь ласка, покиньте транспортний засіб.
Виходьте, виходьте, ми вам покажемо.
З матеріалами ви будете ознайомлені пізніше.
Виходьте.
Виходьте з машини, будь ласка.
Я не буду виходити.
Пане водій.
Е,
Пане водій, вийдіть з машини. Снимаем. Снимай, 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 снимай.
Давай, знімай.
Я знімаю вас. Будь ласка, надайте, будь ласка, нам ваші документи.
Є.
Надайте нам ваші документи.
Без питань.
Я чекаю вас.
Оце то да.
Пане водій, якщо ви зараз не надасте документи, вас буде затримано на три години для встановлення вашої особи.
давайте документи.
Під час встановлення вашої особи на вас буде складено, скоріш за все, протокол за статтею сто тридцятою, а яка частина, ми вже подивимося. Це вождіння автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
У вас є документи при собі?
Я ясно виражаюсь до вас, пане водій?
У вас є документи? У вас є документи при собі?
Що що? Да?
Показуйте.
Ще.
Пред'явіть документи, ще раз вас повторюю.
Що ви казали саме?
Я ще раз повторюю, пред'явіть, будь ласка, документи.
Я не їхав на автомобілі, не їхав. Зараз дружина при...
Пане водій, пред'явіть ваше, будь ласка, водійське посвідчення. Ваш технічний паспорт. Зафіксуйте, будь ласка, на, на реєстратор, збери-, збережіть.
Давайте давайте.
Ваші документи, будь ласка.
Я керував машиною.
Так, ви керували, все це є зафіксовано. Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Покажіть мені, будь.
Будь ласка, пред'явіть ваше водійське посвідчення. Факт вашої їзди зафіксовано.
На основі чого ви...
Підставою зупинки було невиконання вами правил дорожнього руху в частині саме не...
Да. Покажіть.
не...
Покажіть моє право, я саме то, що я порушив.
Зараз я покажу.
Давай, показуй.
Сейчас, секундочку.
Ви взяли протокол? Саньок, підіть, підкуріться, що?
Саш, покажи чоловіку його права.
Дві минути.
Две секунды.
Дві секунди і...
Нам нужно просто только, чтобы вы услышали, что человек.
Все, все, давай, я... Дивіться, в присутності двох свідків пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки.
Ви будете...
Герметично запакована трубочка.
Так.
Розпаковую.
Почекай, чи він не буде, не буде проходити, напевно.
Я не буду проходити.
Розпаковую.
М.
Прилад Драгер в режимі готовності.
Це, це тест на стан алкогольного сп'яніння на місці.
Е, дуйте протягом п'яти секунд.
А свідки де?
Вот є свідки. Раз, два.
От, один, другий.
Ви готові по судам ходити, хлопці, да, все нормально, ми вас будемо.
Ви почекайте. Е, дуйте.
Не чиніть тиск, будь ласка.
Свідки де? Свідки де?
Є вон свідки.
Ви е, свідки
Він буде відмовлятися, не переживайте, він зараз відмовиться.
А от кого переживает?
Суд, на суд вас ніхто не...
Таких нахуй я видел.
Спасибо вам большое за вашу позицию. Спасибо большое.
Будете проходити?
Таких бы людей больше. Он только что чуть не заутюжил всю эту линию машин, которая приехала на вокзал.
Просто опаздываем.
Ну, сейчас, тут быстро, две секунды.
На поезд.
Не будете дути? Ви кажіть да або ні.
Ні.
Чи поїдемо в лікарню, ви з лікарями
Ні. Паша, Паша, все.
Ну, я бачу.
пройдете, все. Все, працюйте далі.
Ні, так.
Все, ми на ход.
Медичний заклад бажаєте проїхати?
Да.
Все.
Відміну.
Зараз, хвилинку. Е, тримай.